Тріщини в стеблі ріпаку. Цікаво, дивіться, щоб уникнути і щоб їх було менше. Що робити? Зараз наразі очікується пониження температур, тому обробляйте фунгіцидом, а не регулятором росту. І це дасть вам можливість їх трішечки знівелювати, плюс обов'язково фунгіцид пролікує, щоб сюди не попадала інфекція. Тому що ця тріщина – це джерело інфекції, потім яке в подальшому буде розвиватися в стеблі, і це негативно буде, звичайно, впливати на наш врожай. Рослини ріпаку досить такі вже потужні, бачите, фаза бутонізації, більше 50 см, більше 10 пагонів першого порядку, продуктивних пагонів першого порядку, відповідно, з гарним галуженням, тобто тут більше 200 кг азоту. Тому щодо наших продуктів, що потрібно робити зараз? Якщо в такій фазі ще, в принципі, квіткоїд зараз з'являється, обов'язково або Конект, або Протеус. Якщо вже буде цвітіння, буде жовта квітка, будуть комахи-запилювачі, то тоді Біская обов'язково, щоб була безпечна для комах-запилювачів. Якщо ми будемо говорити про фунгіцид, то який фунгіцид можна вибрати з наших продуктів наразі? Без росторегуляційної дії це буде Фокс, звичайно, він буде досить гарно працювати і гарно пролікує, і плюс, крім того, всього дасть захисну дію проти борошнистої роси довготривалу дію. І от оці моменти трішечки дасть можливість підлікувати. Обов'язково бор, молібден. Пам'ятайте також про ці елементи, вони досить таки важливі. Всім гарних врожаїв, до зустрічі в полях.